Акційний вклад Ювілейний. До 25-річчя банку Полтава Банк за підвищеною процентною ставкою. Строк вкладу 1 2 3 6 та 13 місяців. Ми вітання до вашої уваги програма Розмова в студії. Незабаром свій ювілей 25 років успішної діяльності відзначає єдиний самостійний у місті банк Полтава Банк. Поговорити про його діяльність, про підсумки та перспективи. Ми сьогодні запросили до нашої студії головуправління Полтава Банку Віталія Переверзова. Вітаю вас. І перше запитання моє таке. Банк на порозі великого ювілею 25 років діяльності. З чим установа підійшла до цієї річниці? Да, Полтава банк був создан 22 марта 1990 року, як банк для полтавчан. З тих пор пройшло 25 років. Но тогда и сейчас Полтава Банк является единственным самостоятельным банком в городе Полтава. Время шло, мы развивались. На сегодня структура банка ⁇ это главный офис и 87 отделений, из которых 32 отделения в городе Полтава, 36 в Полтавской области, 19 в других крупных городах Украины. Все для наших клиентов, потому что они были и остаются для нас приоритетом. И пользуясь случаем, хотелось бы сказать спасибо каждому из них за доверие, которое оказывают нам наши клиенты. И наш долг перед ними оправдать его что нам с честью удается. Один из главных принципов работы нашего банка – инвестировать в экономику родного города и области. Полтава банк справедливо считает одним из самых надежных. Тест на надежность мы достойно прошли в 2014 году. Свидетельством этого стало увеличение количества юридических и физических лиц, рост активов. Ну вот, к примеру, по результатам прошлого года мы заняли 18 место по прибыльности среди 180 банковских учреждений Украины. Активы банка Более миллиарда триста гривен. Капитал более 300 млн грн. Количество банков, юридических и физических лиц у нас постоянно растет. Сейчас мы обслуживаем более 30 тысяч клиентів і более 72 тысяч пластикових карт. Многие клиенты строят свой бизнес уже многие годы вместе с нами. Іскренне спасибо вам за это. Віталій Станіславович, цифри говорять про велику довіру клієнтів вашого банку до установи. Скажіть, будь ласка, на вашу професійну думку, чим зумовлена ця довіра? У нас у 2014 році дуже велика була ліквідність. І, в принципі, це підтверджується тим, що платежі банківські відбували день в день. Депозитні обов'язки ми виконуємо в срок. Безпробойно працюють наші пластикові карти. Цим і підтверджується наша надійність. Віталій Станіславович, наскільки мені відомо, за роки своєї діяльності Полтава банк, а я нагадаю нашим глядачам 25 років святкує незабаром Полтава Банк зарекомендував себе як соціально орієнтована банківська установа. Розкажіть трошки про діяльність у цьому напрямку. Так, да, звісно. Наряду з економічними питаннями банк активно виконує соціальні функції. Під Полтава банк як уповноважений банк по виплаті пенсій з соціальних виплат. Банк обслуживает пенсионные счета з 2003 года. Сьогодні банк обслуживает 22,5 дві з половиною тисяч пенсіонерів і болі восьми тисяч граждан, які получають соціальну допомогу государства. І продовжуючи соціальну тему тему діяльності банка в соціальній сфері, я знаю, що пенсіонери завжди були одними из найпочесніших клієнтів. Полтава банку. А сьогодні що готує банк для цього прошарку населення? І чи просто продовжує обслуговувати пенсійні картки, як це ви робили і до цього, чи підготував якісь сюрпризи? Да, ви праві. К людям, які вийшли на заслужений відпочинок у Полтава банку відношення завжди були особливі. Наші клієнти, пенсіонери, хорошо знають і преимущества нашої пенсійної карточки і те, що у нас можна оплатити без комісії комунальні платежі. Вот сейчас, в честь 25-летней годовщины банка, мы имеем честь предложить следующие льготы. 12% на остаток по карточному счету, увеличенный остаток по депозиту, плюс 0,5% на вклад. И не забываем учесть, что коммунальные платежи мы принимаем без комиссий. Пожалуйста, приходите к нам в отделение банка, мы всегда вас ждем. А що до решти клієнтів Полтава банку, я знаю, що Полтава банк на свій ювілей підготував багато подарунків своїм клієнтам. Які це подарунки? Полтава банк приготовив подарунки не тільки пенсіонерам. В частности, до фізичних лиц ми розробили депозитний вклад ювілейний на 1, 2, 3, 6 і 13 місяців з процентною ставкою до 24% годових. Не забули ми про юридичних лиц. Специально для них разработан тарифный пакет с аналогичным названием и «Юбилейный». Стоимость обслуживания за этим пакетом составляет всего 50 гривен на месяц для юридических лиц и 25 гривен за месяц для предпринимателей. Думаю, такое предложение, несомненно, понравится нашим клиентам, которые давно нас знают и в нас верят. И не зря, так как Полтава банк – это наш банк во время перемен. Віталій Станіславович, ви скромно мовчите про благодійну діяльність Полтава банку, але я знаю, що у цей скрутний для країни час Полтава Банк допомагає українським військовим. Розкажіть, будь ласка, що ви робили, щоб допомогти армії? Ми передали бронірований автомобіль Мерседес Бенс воєнному госпіталю. Цей мерседес. А ми переобладнали для вивозу зранених з зони воєнних дій. Он уже побував неоднократно в зонах военных действий. Ми також допомагаємо воєнкомату по возможности ми оказываем помощь нашим призывникам, которые які от нас, или от военкомата. прийом покупаем обмундирование, экипировку. Надеемся, що наша помощь спасет нашим солдатам життя. Зрозуміло, дякую вам. На жаль, час нашого ефіру підходить до завершення. бы традиционно традиційно на останок побажання клієнтам Полтава банку до свого 25-річчя. Хотілося би Полтачанам пожелати мирного неба, благополуччя щастя за довір'я, котрого казуть. Ми благодарім і будемо оправдати його в дальнейшем. Мені підказують, що час нашого ефіру підходить до завершення. Я нагадаю, що до нас у гості сьогодні завітав голова правління Полтава банку Віталій Переверзов. Ми говорили про ювілей банку, про його досягнення і перспективи. Це була програма розмова в студії. З вами була Ольга Юровська. До побачення. Акційний вклад ювілейний. До 25-річчя банку «Полтава Банк» за підвищеною процентною ставкою. Строк вкладу – 1, 2, 3, 6 та 13 місяців.